Вітаю в ефірі єдиний інформаційно-аналітичний телеканал міста «Еспресо Біла Церква». З вами Ярослав Гопаца. Чим запам'ятається десяте січня, розповім за декілька секунд. А ось ви не баріться, ставте вподобайку під цим випуском, коментуйте та не забудьте увімкнути дзвіночок на нашому ютуб-каналі, аби першими дізнаватись про головні новини міста. Правоохоронці Київщини розшукали жінку, яка напередодні Нового року понівечила майно у Спасо-Преображенському соборі. Про інцидент тоді повідомив священник. Поліцейські з'ясували, що тридцятитрирічна хуліганка зіпсувала церковні цінності та перекинула майно у храмі. Попри те, що вона не зізналась у скоєному, слідчі зібрали беззаперечні докази та склали на неї адмінпротокол. Справу скерували до суду. Детективи Бюро економічної безпеки виявили порушень на сто п'ять мільйонів гривень серед тендерів із відновлення зруйнованого житла на Київщині. Як повідомили в органі, найчастіше це стосувалося завищення цін на товари, роботи та послуги. Крім того, інколи переможці закупівель фігурують в кримінальних провадженнях або заявлені у документації працівники виконують роботи одночасно на десяти і більше об'єктах. У КОВА наголосили, що вже визначили підрядні організації, з якими не будуть продовжувати договори. Загалом аналітики територіального управління БЕБ в області вивчили майже три тисячі тендерів на загальну суму тридцять два мільярди гривень.
Пріоритетне завдання, яке стоїть перед співробітниками Бюро економічної безпеки у цьому секторі – виявити ризикові закупівлі і домогтися, щоб розпорядники бюджетних коштів, які оголошували тендери, скасували невигідні для держави результати або домовилися про зниження цін та про більш прийнятні умови.
Річку Рось заполонили місцеві рибалки. Та попри те, що водойма вкрилась міцною кригою, рятувальники просять не забувати про правила безпеки. Зокрема, застерігають, перед тим, як стати на лід, варто перевірити його на міцність. Для однієї людини допустима товщина сім сантиметрів, а для компанії – п'ятнадцять. Її можна визначити за кольором. Міцним вважається той, який має синє забарвлення. Крихкий частіше є білим або жовтуватим. Наша знімальна група поцікавилася у рибалок, чи вдалося вже їм щось спіймати.
Ми перебуваємо на березі річки Рось на центральному пляжі. У Білій Церкві вже декілька днів тримається суттєвий мороз і річка підмерзла. Позаду мене можна побачити рибалку, який ловить рибу, але рятувальники наголошують, не варто забувати про правила безпеки і ходити по кризі. Адже, якщо ви можете побачити, вона вже прозора і по ній пішли тріщини. Чи не боїтеся ви перебувати на кризі?
Ні, тому що надійна зараз крига.
Угу.
Крига надійна, провірено. Люди ходять кругом. О. Під мостом опасно, вон лебеді, бачите, жалко. Ну, що зробимо?
А чи часто ви ось так виходите на таку зимову?
Сьогодні я відкрив сезон для себе. Перший раз. О. Так що чотири плотички зловив, вже все, я, мені отак хватає. О.
Не боїтеся, тобто?
Да. Ні, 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 не боюся, все, получаю задоволення масу. От. Хай навіть і не клює, але нічого. О. Сьогодні не клюне, завтра клюне.
За добу до Центру оперативного реагування надійшло понад десять звернень від білоцерківців з проханням допомогти врятувати лебедів, котрі, на їхню думку, опинилися в біді через замерзлу водойму. Як пояснюють орнітологи, останніми роками в Україні переважно теплі зими, водойми не замерзають, і у птахів залишається доступ до їжі – водоростей. А тому в них немає необхідності летіти в теплі краї. Крім того, лебедів та інших птахів не варто турбувати, якщо у них відсутні травми та інші пошкодження, а пір'я не вкрито шаром льоду чи бурульками. В усіх інших випадках лебеді не потребують людської допомоги, адже мають здатність переносити температуру до мінус п'ятнадцяти градусів і нижче. Пернаті вибирають безпечне місце на льоду, подалі від берега, лежать і відпочивають. Найгірше, що можна зробити в цій ситуації, це прогнати їх з насидженого місця. Допомога потрібна лебедю, який довго перебуває на повністю вкритому льодом озері або в ополонці, яка швидко замерзає розміром менше ніж два на два метри. Подаруй ялинці друге життя. Завершенням різдвяно-новорічних свят багато білоцерківців викидають ялинки на смітник, але цьому є альтернативне рішення. Як зазначають у музеї живої природи, флори і фауни Олександрія, навіть всохлі хвойні дерева можуть принести користь тваринам. Ними поласують лами, косулі, кози, вівці, коні та віслюки. А ось стовбури, гілки та залишки використовують для опалення звіринця, а попіл віддають фазанам для купання. Привозити зелених красунь можна щодня до воріт музею або ж до центрального входу в парк Олександрія.
Ялинки ми приймаємо, як положено, хочу сказати, ну, тільки без ігрушок, без всяких прикрас, тому що можуть пострадати від того тваринки. Ну, у нас дуже їх употребляють, це кози, дуже вони люблять його, лані, лами, лами приймають теж, косулі дикі теж. І також птиці. Якщо ви ходили по вольєру і бачили, це є вітаміном С для птиці, для животних. Дуже вони його це поживають.
Наприкінці минулого року Український інститут книги провів мистецький конкурс проєктів, спрямованих на випуск продукції. У ньому взяли участь майже дев'яносто видавництв. Серед переможців творів для дітей та юнацтва наш білоцерківський письменник та волонтер Костянтин Климчук. Радий бачити вас у нашій студії, Костянтине.
Добрий день, завжди приємно бути у вас в студії. Дякую, що цікавитесь мистецтвом і запрошуєте до етеру.
Нещодавно ви повернулися з Польщі, де презентували свою нову книгу «Літо, коли сонце стало чорним». В якому місті відбулася презентація?
Презентація відбулася в місті Катовіце, яке є столицею Сілезького воєводства. Власне, презентація відбулася в Палаці молоді, куди були запрошені як наші люди, які були вимушені покинути домівки і отримати притулок в Польщі. Але для мене приємним сюрпризом було і те, що прийшло дуже багато громадян Польщі, яким виявилася ця тема дуже цікавою.
Розкажіть, покажіть нашим глядачам, що ж це за книжка і про що вона.
Власне, я сьогодні приніс дві книги. Перша – це моїм авторством «Літо, коли сонце стало чорним». Це про підлітка, який через свої враження ділиться з читачем про ті часи, тому що можна провести паралелі, оскільки і після Чорнобильської аварії, і після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну наші люди були вимушені поїхати в евакуацію. І тоді, і зараз виявилися розірвані сім'ї, і тоді, і зараз якби і діти очікували на зустріч з татусями, які поїхали ліквідовувати Чорнобильську аварію, так само переживали розлуку з мамами. Звісно, що це все не можна порівнювати аж так, буквально, дія до дії, оскільки як би там не було, якою б не страшною та аварія видавалася, але її не можна порівнювати з повномасштабними бойовими діями, коли ракети руйнують будинки, коли ллється кров. А друга книжечка – це «Неймовірні пригоди Кексика та його друзів». Це книга про котика Кексика, який пішов в київську тероборону, допомагав боронити нашу столицю, а потім вони, він разом з друзями мандрує Київською областю і вивчає фольклор, розказує своїм друзям про те, що було колись в минулі часи.
Тобто це така казка, можна назвати.
Це казка, це для дітей, а моя книжка для юнацтва.
Угу. Тобто ось ці дві книжки, вони відрізняються по тематиці, так?
Так.
А, а чому ось о, в першій, яку ви презентували в Катовіце, ось обрана була саме ось ця тематика, і чи вона не важка для сприйняття, для от юнацтва, для ось таких підлітків, можна сказати, чи не важко вона сприймається, чи зрозуміло?
Ви знаєте, я намагався написати простим доступною, простою доступною мовою, щоб діти і юнаки розуміли, про що йдеться мова. Тут головна ідея книги не евакуація, а про те, як проходить злам свідомості підлітка, який жив, знаєте, Радянський Союз, країна брехні. Коли...
Тобто там через призму якоїсь історії, правильно?
Так, так. Історія однієї сім'ї. Історія однієї сім'ї, яка виявилася через Чорнобильську аварію розірваною. Чотири чоловіка. Батько ліквідовує аварію на Чорнобильській АЕС. Мама залишається працювати вдома. Одна старша сестра опиняється в одному таборі в евакуації, <coughs> головний герой в іншому. Тобто
Ось так розділяється сім'я через цю аварію.
розділена сім'я, так, так. Але ну, книга закінчується добре, через випробування сім'я воз'єднується, і, власне, головний герой розуміє в свої одинадцять років, що це країна, це країна брехні, і він розуміє, що в такій країні він жити не хоче.
А ось як сприйняли вашу творчість у Польщі? Чи сподобалася публіці ось перша книга і друга книга? Як на неї реагували? Як на них реагували?
Поляки взагалі дуже зараз цікаво реагують на українську творчість. Вона їм нова. Українська література для них була невідома. І ми таким чином навіть знайомимо їх з тим, як пишуть українці. Наш <coughs> стиль письменництва трохи відрізняється від їхнього, вони пишуть трошки інакше. Але ми ментально близькі і насправді дуже цікаві були, тому що вони теж пережили Чорнобиль, і в них було трошки по-іншому. Якщо
Але ось чи знають вони дійсно про ось те, що, наприклад, в нас в Україні там кожного року ми розповідаємо про цю історію, як воно відбувалося, як воно поширювалося, там скільки е, загинуло від цього людей. Чи в них ось це ось таке прослідковується? Тому що для нас це дійсно для України трагедія.
Коли ми обговорювали, розуміють, коли ми обговорювали книжку, то вони розказували, як теж ну, люди вже там років по п'ятдесят-п'ятдесят п'ять поприходили, і вони кажуть, що ми тоді дізналися про Чорнобильську аварію не так з новин польського радіотелебачення, <clears throat> як з новин Радіо Швеція, яке транслювало теж опозиційні новини на територію Польщі.
Вони її розуміють?
І їм давали якісь медичні препарати, і, власне, вони вже почали якось реагувати на Чорнобильську аварію Значно швидше, ніж почали реагувати в Радянському Союзі, де, ну, чесно кажучи, я сам був евакуйований, і де, це десь <laughs> на основі моїх спогадів. От, і я пам'ятаю, що <laughs> допомогу медичними препаратами ми не отримували в перші місяці після аварії. Більше того, нас вигнали на першотравневу демонстрацію. І порившись, так, і порившись в відеоархівах, в інтернеті, в Ютубі, я знайшов відеозапис з тієї першотравневої демонстрації параду в моєму рідному місті, і йдуть люди усміхнені з дітками на плечах.
На парад.
А ми тоді були налякані. Ми тоді справді були налякані, і цей сміх, <laughs> ну, чесно кажучи, був крізь сльози.
А ось ці дві книжки, які ви презентували в Польщі на загал публіки, чи перекладені вони на інші мови, наприклад, англійська чи польська, чи там все-таки розуміють українську, чи як?
Ми... Там є проблема. Ми знаємо кирилицю і ми знаємо латинський алфавіт, а поляки знають в основному латиницю.
Так.
Кирилицю для них читати важко. Люди старшого покоління ще можуть читати, але вони кажуть, що українська мова схожа до російської, але кажуть по-іншому, ми робимо різницю.
Угу.
От, і відчуваємо її. Тому старше покоління ще може так сяк прочитати, молоде не може. Але ми зустрічали і з нами дружать в Катовіце молоді люди до там, від двадцяти до тридцяти п'яти років, які приходять до нас в українську бібліотеку, яку заснувала головний редактор видавництва «Час змін інформ» Тетяна Виговська. Вони приходять в бібліотеку, беруть українські книги, тому що вони відчувають інтерес до української мови, до української літератури. І в, в нас є там автор один, не автор, а знайомий Радослав Лизняк, то він мало того, що за рік вивчив українську мову, <laughs> він настільки досконально її вивчив, що він зараз взявся перекладати наші книги. Тому я думаю,
Тобто ці книги більше спрямовані на тих, хто розуміє українську мову, правильно?
так, вони написані, вони написані легкою мовою і е, доступні навіть для тих, хто опанував лише ази української мови.
Тобто вміє читати там.
І тому я думаю, що десь в дві тисячі двадцять четвертому році сонце, літо, коли сонце стане чорним, буде видано польською мовою. Крім того, в, коли ми поділилися з поляками своїми досягненнями, а це в участь у виставках, і знову ж таки завдяки плідній роботі Тетяни Виговської нам поступила пропозиція про спільне видання книги з польським автором Пшемиславом Мишкевичем. І На жаль, в мене немає примірника цієї книги, вона розходиться по Польщі, ну, як гарячий пиріжок.
А ви є співавтором цієї книги з ним?
Так, так, я є співавтор книги, і це ми написали по сім казкових історій. Його цикл називається «Дід і Рисьо», це маленький хлопчик, а мій цикл з семи казок називається «Бабуся і Марічка». Але там про дружбу, про війну в Україні, і навіть один із центральних персонажів – це прибулець з іншої планети, який завдяки людським емоціям все ж таки полетів рятувати і свою планету, зробивши багато корисного для нашої.
Давайте повернемось тепер до України.
Так.
Польща – це добре. Як з розповсюдженням ось цих книг в Україні? Чи є вони вже в наших бібліотеках? Чи, можливо, ось скоро вони надійдуть туди?
Цей проект передбачав, що ми видрукуємо по тисячі примірників і розішлемо їх по обласних універсальних бібліотеках. Все це було зроблено до п'ятнадцятого листопада. З п'ятнадцятого листопада обласні бібліотеки мали розіслати в місцеві. Але я радий з того, що був оголошений тендер управлінням культури Білоцерківської міської ради, і ми отримали дзвінок, що книги будуть закуплені. І я сподіваюся, що вже в лютому-березні книги нашого видавництва, не тільки «Літо, коли стало чорним», а й інші, ну, до речі, і «Кексик», він, вони будуть в білоцерківських бібліотеках. Так, вони.
У преамбулі я розповідав, що Український інститут книги провів мистецький конкурс проєктів, спрямованих на випуск книжкової продукції. Серед переможців опинились і ваше видавництво «Час змін інформ». Що для вас означає ця перемога і що вона вам дає?
Вона дає мені великий досвід. Ми вперше взяли участь в такому мистецькому конкурсі. Це було дуже цікаво, оскільки ми підганяли під вимоги і макети, і редагували книги. Що ще додало трохи сивого волосся, оскільки
Попрацювати трішки треба було, так?
навіть, навіть наша робота — це була окремий блок, це було дуже цікаво. От, але держава нам закрила всі фінансові зобов'язання лише двадцять дев'ятого грудня. Тобто до двадцять дев'ятого грудня ми брали гроші в позичку, ми думали, що вже можемо і прогоріти. От, але добре, що все ж таки завдяки громадській позиції, завдяки позиції Інституту книги, Нам вдалося всім видавництвам отримати відшкодування за вкладені гроші. Інакше, я думаю, що видавнича галузь була б поставлена, якщо не на коліна, то був би дуже великий удар під дих.
А якось же видавництва під час війни все-таки е, живуть? Тобто, чи вдається випускати там велику кількість видань, чи хотілося б більшу все-таки, чи це скорочувати доводиться, тому що там менші обсяги е, коштів є, чи менше читають люди, чи не час зараз взагалі для цього?
Для нас Для нас критичним був дві тисячі двадцять другий рік, але дякувати всьому колективу і технічним працівникам нам вдалося його пережити. В дві тисячі двадцять третьому році ми отримали змогу все ж таки розправити плечі і випустити, нехай не в тому об'ємі, які були до повномасштабного вторгнення, але досить таки великий асортимент книг. Люди читають. І люди дуже багато пишуть, автори виписуються. Вони в цьому дехто знаходить свій, свою душевну рівновагу і релакс. Навпаки, зараз відбувається сплеск, тако, знаєте, літературної творчості.
А от чи помітили ви, як автор, як там очільник видавництва, що в Україні нині збільшуються саме там книги саме українською мовою? Тобто це прослідковується? Ви бачите це на нашому ринку, так званому?
Так, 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 я бачу це на книжковому ринку, хоча ще дуже великий сегмент читачів не сприймає українську літературу. Вони думають, що вона меншовартісна, другосортна, але ми намагаємося ламати ці забобони. І крім того, розумієте, оті люди, які хочуть читати українською мовою, вони ніколи не читали українською. Їх важко ну, заставити. Нам, певно, неможливо заставити читати українською мовою. Треба робити якісні продукти, які буде переважати російські. Але тут є один момент. От, дякую Українському інституту книги, що вони все ж таки заснували цей творчий конкурс, тому що це підтримка держави, без якої нам було надзвичайно складно. Росія вкладає шалені гроші, шалені гроші в пропаганду, в підтримку свого книговидавництва, вони інвестують в майбутнє. Воно в них чорне і зле, але таке майбутнє вони будували. Ми прагнемо будувати суспільство світле, добра і переможне. А для цього треба підтримувати дух народу. А не можна підтримати дух народу, не застосовуючи такі інструменти, як культура, література і духовний розвиток.
Костянтине, дякую вам велике за цю розмову. Наш час нашого ефіру спливає. Ми обов'язково в наступних ефірах поговоримо з вами ще й про волонтерство, тому що ви є волонтером і їздите, допомагаєте нашим військовим, але це вже буде в наступних ефірах.
Так, ну, коротко, двадцять п'ять відсотків видавництв, коштів, які надходять від видавничої діяльності, продажу книг, ми інвестуємо в оборону України, закуповуємо автомобілі, квадрокоптери і тому подібні речі.
Дякую вам. Дякую вам за допомогу військовим.
Дякую вам.
На телеканалі «Еспресо» ви дивились головні новини Білої Церкви. У студії працював Ярослав Гопацам. Культура – це те, чим славиться наш народ, і те, за що, зокрема, й воюють наші хлопці й дівчата. Тож цінуємо те, що маємо, вивчаємо та примножуємо здобутки. З вірою у Збройні Сили України та перемогу.